Почути прилучан. Традиційно щосереди міський голова Ольга Попенко проводить особистий прийом громадян. 10 липня звернулось 15 містян. Під час спілкування з очільницею міста прилучани порушували питання благоустрою, соціального захисту. Декілька жіночок прийшли в стіни міської ради з наболілим питанням щодо загальноміських перевезень. Люди мешкають по вулиці Береговій, там курсує маршрут номер 15. З початку червня перевізник призупинив роботу даного маршруту.
Сьогодні прийшли мешканці вулиці Берегової на зустріч щодо відновлення руху автобусу на маршруті номер 15, це вулиця Берегова, Дослідна. Хоча колективне звернення від мешканців даного мікрорайону написане ще в середині червня місяця. Хочеться сказати про те, що з 1 червня, відповідно до заяви перевізника, який здійснює перевезення на даному маршруті, рух автобусу на маршруті номер 15 тимчасово припинено до 2 вересня.
Перевізник призупинення курсування пояснює значною збитковістю у літній період, оскільки потік пасажирів зменшується.
Хоча є і інша причина, це причина, яка затронула взагалі сферу перевезення пасажирів в нашому місті, це значне зменшення або відсутність водіїв категорії Д, що й призводить до відсутності автобусів на таких маршрутах, як номер 2, 2Б, маршрут номер 15, я сказав, маршрут номер 20 не може ніяк не відновити рух. І навіть на маршруті номер 21, це самий комерційний маршрут нашого міста, це 273 квартал Дослідна, із 12 автобусів, які повинні курсувати на даному маршруті, згідно мережі міських автобусних маршрутів, курсує тільки 6. Як результат, це виникає відповідна напруга чи питання у мешканців 273 кварталу щодо нехватки транспортних засобів.
На сьогодні в місті Прилуки курсує 13 маршрутів, кількість автобусів – 21. Хоча, як говорить Олександр Сивенко, їх повинно бути більше 30. Вплинути на ситуацію майже неможливо, оскільки згідно статті 30 Закону України про автомобільний транспорт під час воєнного стану перевізник має право призупинити курсування маршруту.
В мирний час, тобто до 22 року, більш точніше до 20-го року, до коронавіруса, такої можливості у перевізника не було. Він або здійснює перевезення, або в односторонньому порядку розриває договір. Тому дуже часто, особливо останні роки, перевізники користуються своїм, так би мовити, законним правом і з тих чи інших причин, по тих чи інших маршрутах призупиняють рух автобусу. Ну, повторюсь, маршрут номер 2 призупинено рух автобусу. Те саме маршрут номер 8 станом на сьогодні він здійснює перевезення тільки у вихідні дні, в робочі дні не здійснює. Маршрут номер 2Б, маршрут номер 15 і інші автобуси. Тому після завершення військового стану в Україні перевізники зобов'язані будуть відновити рух автобусів на міських маршрутах відповідно до паспортів Міських маршрутів. Це самий головний офіційний документ, в якому прописано графіки руху, схеми руху, графіки роботи і відпочинку водія. У разі, якщо хтось не згодиться, то прийдеться розірвати договір із даним перевізником.
На сьогоднішній день існує три шляхи вирішення проблеми з перевізником маршруту номер 15, пояснює Олександр Сивенко.
Перше, це відповідно до заяви, повторюсь, рух автобусу припинено до 2 вересня. Як результат, з 2 вересня автобус з'явиться на маршруті і відновить перевезення пасажирів. Другий шлях – це теж спілкувалися з перевізником, якщо буде знайдено водія категорії Д, який згодиться здійснювати перевезення пасажирів на даному маршруті. Але, як показує практика, ну, бажаючих особливо і немає. І третій варіант – це відповідно до заяви мешканців вулиці Берегової та відповідно до певних статей законодавства України, то розірвати договір із даним перевізником на маршруті номер 15 і провести конкурс з визначення нового перевізника на даному маршруті.
У квітні поточного року органи влади вже оголошували конкурс на перевізника маршруту номер 20, проте охочих не знайшлося.
Боюсь, що якщо ми розірвемо договір по маршруту номер 15, теж конкурси відбуватись не будуть. І ми їх будемо щоквартально проводити, але без бажаючих.
На сьогодні законодавство України влаштоване так, що перевізник має більше прав, аніж обов'язків. Прилуцька міська рада постійно шукає точки дотику. Під час неодноразових діалогів намагаються знайти шляхи вирішення будь-яких питань.
На сьогодні виконавчий комітет міської ради, який є організатором перевезення пасажирів на території міста Прилуки, робить все можливе, щоб в рамках чинного законодавства, ну, зобов'язати, попросити перевізників забезпечити перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах. Знову ж таки, згадаємо, відповідно до прохання перевізників збільшено вартість проїзду, відповідно до прохання перевізників збільшено вартість пільгового проїзду для дітей шкільного віку. Тобто ми йдемо на уступки перевізникам. І сподіваюся про те, що перевізники зі свого боку все-таки вирішать всі організаційні питання, особливо кадрові, які на сьогодні стали доволі актуальними, і забезпечать якісну послугу для наших мешканців.
Під час зустрічі з мешканцями вулиці Берегової заступник міського голови поінформував, що з перевізником, який обслуговує маршрут номер 15, тримає зв'язок постійно. Чергову зустріч планують в найближчі дні. Чи дослухається перевізник прохань людей щодо відновлення перевезення, посадовець пообіцяв повідомити особисто.